Where did you go? I wonder if you found what you're looking for. Wonder if you found what you're looking for. I hope it's not too late. I want you back here with me. We never should have said it's better this way. I'd rather be with you than someone I don't know. Now it's like we're living in two separate worlds.
Обрала те, що я хочу зараз переставляти. І зараз це зробимо. Так, спочатку нам треба звідси все прибрати. Дуже важко совати на одному місці. Щоб щось гарне зробити, треба спочатку все поприбирати. Так, тут ще така літня дощечка. Ховаю. Так, щось занадто багато будинків. <laughs> Ой, не можу. Ціле місто вийшло. Що таке маленьке є? Так, зараз будемо розділяти.
Hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. Oh, We don't need no more. Even in the hard times, you and I can weather any.
У мене є ще ось така гарнюча баночка, велика. Я купила такий декоративний сніг. Зараз туди висипаю. Якесь пір'я. Ой, який прикольний! Ух ти! Так, це що, багато? Чи він трошки всядеться? Ну, хай весь буде. Ой, клас! Слухайте, невагомий. Аж не відчувається на руках. Цікаво, з чого це зроблено? Взагалі. Як дуже-дуже дрібно порізана серветка. Боже, легеньке-легеньке. Так, у мене є така маленька. Бачите, тут така штучка якраз дуже-дуже маленька, її можна заховати. О, так, спочатку ж треба було будиночок. О, ух ти. І вийшов ось такий будиночок в снігу. Як гарно. Ой, як гарно вийшло. Тут гномик. Тут показувала така композиція. Тут ось така. Зелені ялинки забрала в кабінет, зараз покажу.
Тут з будиночками. І тут ось так. Ще сюди пару кульок треба покласти. Боже, як мені гарно. Як я люблю дивитись на щось гарне. Просто казка. Все разом дивіться як. Ну і не так все погано. Порозставляла ось так по куточках, іначе вже і небагато. Слухайте, це нещастя треба забрати. Це чоловік приніс з роботи, сказав, що там забагато вже всього. І воно у нас померло. <laughs> Чи то ми мало його поливали, чи то щось йому не сподобалось. Куди його забрати? Назад на роботу. Одна гілка зелена. От цікаво все. А може, я навіть не знаю, що це за рослина. Якщо хтось знає, давайте ближче вам покажу. Якщо хтось знає, що це таке, листочки покажу нормально. Напишіть, можливо, воно листопадне, хоча кімнатні рослини зазвичай, напевне, не буває листопадних. Коротше, що ж робити? Обрізати його. Ну що, жовтий вже нічого не буде. Чи викинути, <laughs> чи на роботу назад відвести. Може, йому там більше подобалось. Я, напевно, знімаю, бо це жах. Ой. Да. Все забираю. Так, і сюди зараз так краще. Жах. Так, зараз сюди ще щось принесу, щоб тут стояло. Чоловік, до речі, собі тут повісив турнічок такий. Він складається ось так до стіни і розкладається. Фіона? Що робиш?
І тут все. Тут будуть такі кульки, як сніжки. І ще така. В кабінеті також трошки прикрасила. Поставила тут таку гілочку, тут кульки, тут ялинки і тут трошки гілочок, щоб також щось було. Ні, напевно, оце щось занадто. Мені не дуже подобається. Кабінет — це така серйозна кімната. І ось ця зайва. Так, а тепер мені не подобається дерево під деревом. Оп. Дерево сюди. О, все, норм. Ось так. Готую вечерю. Захотіла зробити якийсь супчик, поки що варю бульйон. Купила таку невеличку курочку, там цибулька і пастернак, бо не хотілося вже в темноті йти на город за морквою. Морква в домі закінчилась, тому взяла пастернак. Потім, коли вона добре-добре провариться, вона вже, напевно, годину вариться, я все переберу м'яско від кісточок, поріжу, назад закину, може, картопельку кину і зелень якусь, а може, просто бульйончик хай буде з кріпом. Тут на вечерю у нас буде рис з морепродуктами. Морепродукти розморожуються, рис вариться, а це на обід були такі котлетки.
А, і ще хочу зробити таку намазку, салатик. Яйця, плавлені сирочки, чесничок і майонез. У мене дітки таке люблять, всі таке люблять, і я таке люблю. На хлібчик. Так, яйця я потру на терці, а плавлені сирочки я просто виделкою мну, мені так зручніше. Салатик готовий, я його обожнюю. Це так смачно. До речі, щодо харчування, я їм все, практично все, що хочу, намагаюсь більше там корисного, але якщо хочеться бутерброд з колбасою, я його з'їм, якщо хочеться салат з майонезом, я його з'їм. Я не їм тільки сире. Сирий рідкий жовток, бо якщо там є сальмонела, вона загине тільки, якщо він повністю крутий. А що ще сире? Сиру рибу на суші. Тобто я, якщо суші, то тільки з вугрем або з креветкою, з рибою не їм. Сир з пліснявою не їм. А решту, напевно, все їм. І на грудному вигодовуванні так само я буду все їсти, як і їла з хлопцями. Вже давно доведено, що ніякої дієти не існує, ніяк вона на дітей не впливає. Мені взагалі чоловік в пологовий приніс апельсини, шоколадку. <laughs> Я з першого дня їла і все було добре. Тому це прям дуже-дуже рідко щось може бути. А коліки взагалі не від цього залежать, тому я буду їсти все. О, якраз помістилося. Морепродукти розмерзлись. Я злила зайву рідину. Додаю до них великий шматочок вершкового масла і вершки. Сіль, перчик. Як я задоволена цими штуками. Вони такі класні, вони настільки зручні. Так, і що? І рис. Я скуштую, чи він готовий. Рис готовий. Тому, в принципі, я можу одразу сюди і рис додати. Ось так виглядає страва. Це дуже смачно. Одразу вимикаю, щоб рис сильно не переварювався.
Все. Сьогодні у нас 7 число, 7 грудня. Відкриваємо сьомий подарунок з адвенту. Ну, що ти хочеш? Ну, що ти мені завжди заважаєш? Ой. А я хочу відкрити ось цей. А він самий великий з тих, що залишився. І тут <laughs> щось таке важкеньке і ну, посуд якийсь. Або свічки, або посуд. Ну, напевно, посуд. Щось цокає. Так, сідай тут поруч, сідай, будемо знімати. Я думаю, що там може бути або чашечка, або тарілочка. Ага, і від кого? Я думаю, що він від Юлі. Не знаю, за якими ознаками я розклала на кубки і просто порахувала, скільки, якщо я правильно вгадала, хоча я знаю, що я не всі правильно вгадала, то просто, щоб було від кожної по 6, то цей у мене вийшов в кубку Юля. Але такого паперу у когось я бачила. Це точно не від Олі. У Олі був такий синенький маленький, а у інших дівчат я не бачила. Тому це може бути Юля, Віка або Яся. Але хай буде Юля. Choice. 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 А, точно Юля. Я знаю, фірма Choice. А це Юля замовляла Green Home, чи як воно називається, засоби для прибирання, вони йдуть від фірми Choice. Я знаю, бо я також їх якось замовляла. І у мене подружка займалась, продавала якось всі там і шампуні, там не тільки прибирання, да, там і шампуні, і, може, і кремчики якісь. Чесно, не пам'ятаю. А ну-ка. Зараз я розріжу і вам покажу. О. Так. Так. А, формочки. О, папа, це такі формочки, як Віка відкривала. Ой, клас, це дуже класні креманки. І ще шоколадка. Кіткат. Так, зараз я вам ще раз покажу ближче. Я зараз передивлюсь Вікіне відео, але, здається, вона сказала, що це від Ясі. Чи від мене? Чи від мене? <laughs> Зараз передивлюсь. Ой.
Ну, хай буде Юля. Вони, напевно, є... А що тут написано? Я знаю, що тут... Вони, напевно, є в Епіцентрі. Тут може бути адреса Епіцентру. <laughs> Вона вже так... Боже, щоб я ще бачила щось. Ні, тут тільки виробник. Ладно, коротше, дуже класні, класні штучки. А в них, до речі, можна, здається, запікати прямо в аерогрилі. Покажу вам їх ще ближче, щоб було видно. Ось такі гарні формочки для випікання. Можна в аерогриль або в духовку омлетик якийсь зранку робити так порційно, або будь-що. Дуже дякую, гарні. І шоколадка в колір. І одразу наступний день відкриваємо наступний подаруночок. Вчора мені попались, ви бачили, формочки для випікання. А сьогодні я хочу відкрити ось такий подаруночок. Вибачте, себе не показую, бо з самого ранку відкриваю, ще така заспана. Навіть ще не вмивалась. Думаю, ну треба ж привести себе в порядок, сісти, гарно поставити камеру. А мені так не терпиться його відкрити, що думаю, ну це ж подарунки для мене, для моєї радості. Тому хочу зранку відкрити, ще нічого не робила. <laughs> То, ну, погодувала родину, відправила в школу. Думаю, то треба відкривати. Зате вам буде добре видно. Так, я подивилась, у мене в телефоні є замітки, де я пишу, кого я називала, на який подарунок. Першого числа я сказала Яся, але то було Оля. Ви мені написали, що папір як у Олі, але ж я знімала це відео 1 грудня. Ви побачили Оліне відео, а я то побачила його пізніше. І ви моє відео побачили пізніше. Тобто ви коли написали, то я вже знала, да, що то Олін папір. А коли знімала, я ще, ну, Оля ще не показала, ще не знала. І виходить так, що від Ясі я ще жодного, ну, якщо правильно все, ще жодного подарунку не відкрила. І я думаю, що ось це Ясін, тому його і відкриваємо. І така цікава форма. Тут щось м'якеньке, і я думаю, що це зірка, яка вішається на вікно або куди там хочеться. Отака зірочка, типу, як у мене червоні з метро, але ті з метро вони вужчі, тобто це якась інша. Так, сподіваюсь, я впораюсь без ножиць. Так, сенсей. Так, це зірочка. Ну, знаєте, зірок багато не буває.
Я можу на кожне вікно <laughs> розвісити. Ух ти, яка! Яка гарна ця серія. Дивіться, як гарно оформлено. Лопатка, яка у мене була, такий чоловічок, також була з такими візерунками. Це так гарно. Так, давайте відкриємо. Ага, мені потрібні ножиці, напевно, щоб зберігати. Хочу охайненько відкрити, не порвати, щоб потім зберігати. Ой, яка вона гарна. Вона також оксамитова. Така прям пухнастенька. Так. Так. Дивіться, яка вона велика і гарна. А вона прям ще більше, ніж ті з метро. Хоча ті червоні та зелені, я думала, ну і там біленькі є. Я думала, що вони великі, а це мені здається ще більше. Клас, дуже дякую. Мені дуже подобається. Я, напевно, сьогодні якраз і ті червоні дістану. Ну, вже на якесь одне з наступних відео побачите. І все розвішу. Я так намагаюсь частинами. Взагалі, влогмаси це, ну, у мене не влогмаси, традиційно, хто не знає, влогмаси це відео з 1 по 24 грудня на різдвяну тематику, і вони мають виходити кожного дня. Я кожного дня не роблю, зараз виходить через день. І в кожне намагаюся щось вставити таке різдвяне прикрашання, тому ділю вам навіть те, що робила в один день, ділю на декілька відео, щоб було в кожному щось таке гарне, цікаве. Так, ще я собі записую, до речі, окрім того, кого я назвала, я записую, хто правильно, неправильно вгадав, плюсики, мінусики. І якщо на мій подарунок неправильно назвали, там інше ім'я, це ім'я я також записую. Мені цікаво, кого найбільше назвуть на мої подарунки. Так що все занотовано. І це вже будемо обговорювати з дівчатами після 24-го. На сьогодні я завершую своє відео. Усім дуже-дуже дякую за перегляд. Побачимось у наступному.